Cześć! Posłuchaj krótkiej historii po polsku, najpierw powoli. W mroźny zimowy wieczór dziadek Jan siedział w fotelu przy oknie i patrzył na padający śnieg. W domu było ciepło, a na stole stała herbata z cytryną. z Zosia usiadła obok niego i zapytała, jak oglądały zimy, kiedy był młody. Dziadek uśmiechnął się i zaczął opowiadać. Powiedział, że kiedy miał 20 lat, co roku chodził na zimowy jarmark w centrum miasta. Było tam zawsze bardzo wesoło i głośno. Na placu stały drewniane stragany, a z każdego słychać było muzykę i śmiech ludzi. Na jarmarku sprzedawano gorąco pierniki, pieczone kasztany i herbatę z miotem. W powietrzu czuć było zapach przypraw i dymu z ognisk. Dziadek pamiętał. як разом з Пшечумі шліжгавши на льоті і шмявши, кіде хтось пшевручився на снігу. Найбільше любив карузели і мав людовіско. Часом їжджав на лижвах, а часом тільки падшив на інших і тримав в ренку воронці кубик гербати. Вечором на плацу запаляно кольорові лампки, і вшистко виглядало, як в байці. Дядик оповідав теж о дівчині, ту в познав, споткалися її на ярмарку. Przy stoisku z piernikami. Zosia słuchała z wielkimi oczami i wyobrażała sobie ten stary, zimowy świat. Kiedy dziadek skończył opowiadać, za oknem czując spadał śnieg, Zosia uśmiechnęła się i powiedziała, że chciałaby kiedyś pojeździć z nim na taki jarmark. Dziadek pokiwał głową i odpowiedział, że wspomnienia są piękne, ale nowe chwile też są bardzo ważne. А те сам текст з тлумаченням на українськи. Мрожний зимовий вечір дяде Ян сидів у хотеле при окні і пачив на падайончий снег. У морозний зимовий вечір дідусь Ян сидів у крісні біля вікна і дивився на сніг, що падав. Дома було тепло, а на столі стала хербата з цитриною. У домі було тепло, а на столі стояв чай з лимоном. Нучка зоща усядла обукняку і запитала. Як він дав жіми, був моди. Онучка Зося сіла поруч з ним і запитала, якими були зими, коли він був молодий. Дяних усміхнув і зайшов оповідач. Дідусь усміхнувся і почав розповідати, у відділ, Жені мав 20 діщат, цього року ходів на жімовий ярмарк в центру міста. Він сказав, що коли йому було 20 років. Щороку ходив на зимовий ярмарок у центрі міста. Було там завжди дуже віщово і гвось. Там завжди було дуже весело і гамірно. На плацу стали древняне страгани, а з кожного свихоч був музик і сміх людей. На площі стояли дерев'яні ядки, і з кожної було чути музику та сміх людей. На ярмарку з псаровано горон циперніки, каштани і хербати з меди. На ярмарку поливали гарячі пряники, печені каштани та чай з медом. В чуть-чуть був запах приправ і диму з огніск. У повітрі відчувався запах спеців і диму з багаття. Чайник пам'ятав, як разом з чув міш лікавши на льоті і шмявши, киди хтось привручився на снігу. Дідусь пам'ятав, як разом із друзями ковзався на льоду і сміявся, коли хтось падав на сніг. Найбарзий любив карузеля і мав льодовіску. Найбільше він любив карусель і маленьку ковзанку. Часом їхав на вижвах, а часом тільки падав на інний. відшимав в рамку горонце, кубик гербати. Іноді він катався на ковзанах, а іноді лише дивився на інших і тримав у руці гарячу чашку чаю. Вічора на пляцю запаляли кольорові лампки і вшистку виглядало, як в байці. Увечері на площі запалювали різнокольорові вахники, і все виглядало як у казці. Дяник оповідав теж о дівчині Туров тебе познав. Дідусь також розповідав про дівчину, з якою тоді познайомився. Споткалися уважні на ярмарку, при з коспітниками. Вони зустрілись саме на ярмарку, біля ядки з пряниками. Соща слухала з великими очами і виображала собі тен стари жімовий швят. Сося слухала з великими очима і уявляла собі той старий зимовий світ, Кіде коли Чадик скончив оповідати, за окном чонч падав сніг. Коли тідусь закінчив розповідь, за вікном усе ще падав сніг, сося усміхнелася і повічала, що хоча б кудись почість з ним на такий ярмарок. Сося усміхнулася і сказала, що хотіла б колись піти з ним на такий ярмарок. Чядек покивав голову і відповідав, що спомнення самі але нові хвилі теж сажні. Дідусь кивнув головою і відповів, що спогади гарні, але нові моменти теж дуже важливі. А тераз послухай тен сам текст в натуральному темпі. Урожний зімовий вечір Джедек'ян в хотелем при окні і бачив на падаючи сніг. Дома було тепло, а на столі стала хребата з цитриною. Ноч Зося ущадла обо і запитала, як виглядали жіми, кидав моди. Dziadek uśmiechnął się i zaczął opowiadać, powiedział, że kiedy miał 20 lat, co roku chodził na zimowy jarmark w centrum miasta. Było tam zawsze bardzo wisiowo i głośno. Na placu stały drewniane stragany, a z każdego słychać było muzyki i śmiech ludzi. Na jarmarku sprzedawano gorące perniki, pieczone kasztany i herbatę z miodem. W powietrzu czuć było zapach przypraw i dymu z ognisk. Dziadek pamiętał, jak razem z przyjaciółmi ślizgali się na lodzie i śmiali się, kiedy ktoś przywrócił się na śniegu. Najbardziej lubił karuzele i małe lodowisko. Czasem jeździł na łyżłach, a czasem tylko patrzył na innych i trzymał w ręku gorący kubek herbaty. Wieczorem na placu zapalano kolorowe lampki i wszystko wyglądało jak w bajce. Dziadek opowiadał też o dziewczynie, którą wtedy poznał. Spotkali się właśnie na jarmarku, przy stoisku z piernikami. Zosia słuchała z wielkimi oczami i wyobrażała sobie ten stary zimowy świat. Kiedy dziadek skończył opowiadać, za oknem dzwonił w śnieg. Zosia uśmiechnęła się i powiedziała, że chciałabym kiedyś pójść z nim na taki jarmark. Dziadek pokiwał głową i powiedział: „Że wspomnienia są piękne, ale nowe chwile też są bardzo ważne”. Super, młodzi. Ви прослухали історію три рази. Це вже великий крок до розуміння польської мови. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком, коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Па-па!